Добрий день. Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні, і я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Да, мені теж дуже приємно з тобою поспілкуватися і обговорити цікаві теми, які тебе цікавлять. І, думаю, цікавлять, хто буде дивитися цей ефір.
А таке питання, чому ви погодились взагалі дати мені інтерв'ю?
Тому що ти починаюча зірка, дітям треба допомагати, треба мотивувати. І це краще, коли є заняття. У мене доньки 13 років, і вона теж хоче бути або блогером, або ще кимось. Тому я хочу підтримати тебе і в твоїх таких, я знаю, ти тільки починаєш, і я хочу тебе підтримати в твоїх таких, в такому розвитку.
Дякую. А якщо перед вами сиділа людина, котра не знає, хто ви, і не знає, чим ви займаєтесь, як би ви себе перед нею описали?
Я би представила себе як Ольга Саладуха, чемпіонка світу, багаторазова чемпіонка Європи, призер Олімпійських ігор. Зараз я працюю в комітеті молоді та спорту Верховної Ради, є активним членом парламенту і майже 30 років присвятила своїй діяльності спорту. Тому так от спорт зі мною по життю і далі продовжую. Вже організувала свої змагання після завершення спортивної кар'єри, які називаються White Panther Cup. Для таких діточок, як ти, до речі, 12, 13, 14 років. І буду продовжувати мотивувати дітей, щоб вони займалися спортом, тому що це дуже зараз важливо.
Ви є народним депутатом, і коли ви стали народним депутатом, всі здивувались. Адже до депутатської роботи ви працювали в іншій сфері, в спортивній сфері. І розкажіть, як це змінювати спортивний костюм на діловий костюм?
Дійсно цікаво, тому що постійно, коли ти працюєш, тренуєшся, ти постійно на змаганнях, ти постійно на тренуванні, ти постійно в кросівках. І коли ти прийшов в Верховну Раду, коли там я, Жан Беленюк, ми два спортсмени, які один з килима, другий з стадіону, ми прийшли, і дійсно життя перевернулося як на 360, і це вже підбори, це вже ділові костюми, і ти розумієш, що тут є ділова історія, а тут є ще спортивна історія, тому що я в 19-му році ще продовжувала свою кар'єру, я ще відібралась на Олімпійські ігри і до 21-го року ще виступала як активна спортсменка. Тобто в мене півдня було, знаєш, я як попелюшка. Спочатку в спортивному вбранні, потім я в діловому вбранні, або навпаки, в діловому вбранні, потім, тому що було треба їхати на тренування і підводитись до основного старту своєї мети.
А ви в одній фракції з Жаном Беленюком і, безумовно, видатним теж спортсменом. Чи спілкуєтесь ви з ним ось в Верховній Раді?
Звичайно, ми постійно з ним на зв'язку, ми в одному комітеті, ми хочемо просувати цікаві ідеї щодо розвитку спорту, спорту професійного, дитячого, і тому постійно ми разом буває і сидимо, обговорюємо деякі моменти. Ми постійно на зв'язку з Жаном. Але Жан ще продовжує тренування і сподіваємося, що може він ще виборе ще одну золоту нагороду.
А ви ось як людина, котра зараз вирішує проблеми в спорті, які зараз нагальні проблеми є в спорті, можете сказати?
На тлі війни на зараз взагалі багато проблем з'явилось, тому що ми бачимо, багато дітей виїжджає, треба їх буде повертати. Це перше. По-друге, у нас багато зруйнувалося спортивної інфраструктури. Більш 133 спортивних споруд вже або частково, або повністю знищено. Тобто у нас не буде де тренуватись, де проводити змагання, і спорт буде в такому, мабуть, не дуже доброму стані. А, звичайно, уроки фізкультури. Треба повертати їх в школи, вузи, щоб в дитячі садочки внедряти, що все ж таки здоровий спосіб життя – це наше майбутнє і здоров'я нашої нації. І треба відходити від звичайних уроків фізкультури, треба робити цікаві уроки рухової активності, щоб всі діти мали змогу прийти, позайматися, щоб їм було цікаво, щоб не то, що їм сказали бігти крос, а вони не хочуть бігти крос, щоб вони мали змогу займатися тим, що їм хочеться. Головне, щоб вони мали рухову активність. Тому це
А є якась проблема, програма певна по відновленню спортивних занять після війни?
Програма є, вона вже давно є, вона давно вже працює. Зараз в Лугано був представлений цікавий проєкт щодо відновлення України. Там є теж присвячена така нормальна, велика така стратегія щодо розвитку спорту. І вже, сподіваюся, коли все це завершиться, ми будемо просувати ці історії, ці всі дії втілювати, відновлювати, відбудовувати і втілювати все це в життя. Тому що, ще раз повторюю, спорт – це про здоров'я, про наше майбутнє, здоров'я нації. І треба все ж таки, щоб наші діти були здорові. Я дуже цього хочу.
А ви в інтерв'ю Острову сказали, що вас запросили в політику з Жаном Беленюком. Хто вас запросив в політику?
Ну, звичайно, наш президент, його команда, і вони запропонували нам йти разом до «Слуги народу», до команди Зеленського з амбітними планами. Тому ми разом і прийшли і хочемо втілювати наші всі мрії, наші всі історії, тому що я майже 30, 29 років, майже 30 років була в активному спорті. Тобто я пройшла шлях від дитини, потім великого спортсмена, потім я зараз є віце-президентом федерації, я бачу, як це внутрішньо все працює. Тобто зараз я як депутат. І точно також і Жан. І ми хочемо, і ми розуміємо, як це все працює. Тобто ми не пішли там в комітет, наприклад, правозахисний або ще якийсь. Ми пішли по своїй такій стезі, якій ми присвятили майже більшу частину свого життя.
А що для вас взагалі ось є політика? Поняття?
Політика. Політика – це як можливість щось змінювати, щось втілювати. Це класний майданчик для того, для обговорення. Тобто, якщо ти хочеш щось змінити, то якраз парламент – це гарна дискусія для всього цього.
А можете назвати ваше таке найвизначніше досягнення в політиці?
В політиці ми провели багато законопроєктів, які в нас були, відбудували деякі спортивні інфраструктури, ми просували їх. Зараз працюємо над програмою спортивних клубів. Це зараз на часі, тому що це європейська така модель, навіть не тільки європейська, а світова, де всі країни працюють зі спортклубами. Тобто ми хочемо втілити це в життя і в українському спорті. Якщо ми хочемо просуватися і рівнятися на європейські країни, то нам треба все ж таки це імплементувати. І зараз ми збираємо багато робочих зустрічей, де ми це все обговорюємо зі спортивною спільнотою. І сподіваюся, що скоро це буде таким масштабним проєктом, який ми будемо втілювати в життя. І, звичайно, хочеться написати нове законодавство, яке теж буде відходити вже від Радянського Союзу і буде покращувати наш спорт, а не тягнути нас кудись там в застарілі часи.
А що зміниться в спорті після нашого вступу в Євросоюз? Що зміниться?
Треба дивитись, тому що ми зараз бачили, у нас в цій робочій групі було дослідження 10 країн. І кожна країна по-своєму імплементує спорт. В них одні спираються на спортивні клуби, інші спираються на якісь спонсори. Нам треба теж в Україні втілювати меценатський спорт. Тому, звичайно, ми хочемо, щоб наша система спорту, взагалі спорт, він якось вже модернізувався, щоб ми відходили від старих таких ідей, які вже не працюють. Одна організація дублює інше. Тобто треба все це вичищати, щоб воно бюджет був компактно зроблений і воно просувало і підтримувало одне і друге.
А ще ось таке питання. Яку заробітну плату ви зараз отримуєте в якості депутата Верховної Ради?
В якості депутата Верховної Ради це десь 36 тисяч гривень.
Але вам вистачає цієї суми? Ось на місці.
Ну, да, в мене ще чоловік заробляє. Я в спорті, коли була, я заробила деякі гонорари, які були, тому це мені допомогло. І зараз отримую деякі стипендії, які вже після завершення спортивної кар'єри вони теж сплачуються спортсменам, які були на Олімпійських іграх в призах або переможцями. Тому це нормально.
А який найбільший гонорар такий за спортивне там змагання?
О, я не хочу про це розмовляти, тому що це гроші, і гроші завжди викликають заздрість. Тому мені вистачало моєї родини, і чесно, гроші – це не мотивник. Мотивник був для мене нагорода і представлення прапора. Тому, звичайно, коли ти показуєш гідний результат, і ми завжди кажемо молодим спортсменам, їдьте, виступайте, перемагайте, і у вас будуть завжди спонсори, вас будуть запрошувати на різні змагання, з вами будуть записувати інтерв'ю, запрошувати на якісь там реклами. Тобто у вас все буде добре. Головне розуміти, для чого ти все це робиш.
А якщо б вам запропонували ось прямо зараз піти там міністром молоді та спорту України, ви б погодились?
Ні, звичайно, ні, тому що це така посада, до якої треба прийти. Треба пройти деякі шляхи, треба розуміти, тому що це більш така менеджерська посада, треба розумітися це в цьому. А я ще хочу на депутатській посаді зробити деякі добрі справи, <laughs> хороші, а потім вже ми будемо про це спілкуватися, але це точно не зараз і не на часі.
А ось взагалі, чи має народний депутат привілеї певні?
Я б сказала, що навпаки, ми не маємо привілегії, ми за кожен свій крок, за кожен свій вчинок ми постійно звітуємо, і треба розуміти, що можна сказати, що не можна, що можна опублікувати якесь фото, куди поїхати. Це все таки більш обмеження, тому що всі думають, що якщо ти депутат, то ти все можеш. Ні, навпаки.
Де комусь складніше було, чи то в спорті, чи то зараз в політиці?
А воно, знаєш, більш-менш схоже, тому що ти постійно в спорті, ти постійно конкуруєш, ти постійно змагаєшся за нагороди. Точно також і в політиці ти постійно конкуруєш, ти хочеш доказати, що твій закон, ти його хочеш просувати, ти повинен обговорювати, ти повинен запевнити людей, що це класно, що ці зміни дійсно потрібні нашій країні. Тому це, знаєш, така змагальна більш-менш <laughs> діяльність і там, і там.
А що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Після, ну, знаєш, кожен день ти про це мрієш, тому що кажеться, що ми все ж таки, це сони, які скоро ми проснемося і воно все завершиться. Але перемога — це для нас буде дійсно таким важелем, який дасть нам, я думаю, на мою думку, просування, відбудову, і буде розуміти, що ми хочемо покращувати, на що вкладати вперше гроші. І, звичайно, спорту треба буде теж виділяти певні умови, тому що спорт – це і реабілітація, і молодь, і реабілітація наших захисників. Тобто в спорті багато таких є моментів, які вирішують для наших громадян, не тільки там для професійних спортсменів. Тому після перемоги обов'язково ми будемо повертати наших дітей, відбудовувати на спортивну інфраструктуру, заохочувати дітей на заняття спортом і просувати далі цікаві речі щодо втілення в освіту фізичної рухової активності.
А ось взагалі є такі діти, і таких дітей багато, котрі зараз онлайн вчаться, і взагалі ось як, ну, чи вважаєте ви, що зараз уроки фізкультури онлайн ефективні, чи все ж таки це інше?
Звичайно, уроки фізкультури, вони не ефективні, тому що деякі діти, на жаль, лінуються, їх треба заохочувати, проводити цікаві уроки фізкультури. І це вже залежить від вчителя, тому що треба вчителів теж мотивувати на те, щоб вони заохочували вас, таких молодих дітей, підлітків, щоб вам було цікаво рухатись, для чого, бо вони повинні вам розказувати, для чого урок фізкультури або рухової активності, взагалі, навіщо вам прийти, наприклад, походити по колу, пострибати, пограти в м'яч, пострибати на скакалки або ще щось.
Тому, звичайно, онлайн це не для уроків фізкультури, але ті, хто хоче, от, наприклад, моя донька, вона теж на онлайні, але вона ходить на тренування теж легкої атлетики, і коли взагалі було все зачинено, вона займалась вдома вправами фізичними, те, що може вона собі дозволить в квартирі, то вона це все робила, тому що вона розуміє, що спорт це потрібно, це здоров'я, і коли ти постійно перед екраном, постійно в гаджетах, постійно в сидячому стані, твоя і статура, і осаночка, воно все руйнується. Треба постійно за собою доглядати. Це красиво, насправді, спорт.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом ось кар'єри спортивної і політичної?
Обов'язкова перемога, але зараз я постійно кажу: любіть Україну та займайтеся спортом, тому що країна обов'язково переможе, а заняття спортом – це наша здорова нація, здоров'я нашої країни і сильної, могутньої, і незламної. Ми це доводимо постійно. І ми бачимо на всіх фронтах. І знов таки, так як я піклуюсь спортом, я хочу повернутися до спортивного фронту, де ми намагаємося викреслити всіх російських і білоруських спортсменів, але і ми розуміємо, як нам важко тренуватись, тому що багато спортсменів, вони знаходилися в бомбосховищах і психологічний стан, але ми доводимо, що ми найкращі. Постійно наші спортсмени б'ють рекорди, підіймається наш прапор, грає наш гімн, і ми показуємо нашу міцну, сильну державу на спортивному фронті.
І наостанок, дайте пораду молоді, котра хоче зв'язати своє життя з спортом.
Пораду просто знайти для себе той вид спорту, який подобається. У нас багато проводились до війни уроки фізичні, олімпійські уроки. І в Києві, наприклад, на Оболонській набережній були представлені всі олімпійські дисципліни, де можна було навіть себе спробувати. Хочеш, можеш погребсти на байдарках, хочеш, можеш пограти в баскетбол, хочеш, можеш пострибати, хочеш, тобто представлені були всі дисципліни, і кожен хлопчик або дівчинка може був подивитись, спілкуватися з олімпійським чемпіоном або чемпіоном світу, з видатним спортсменом і прийняти для себе рішення, куди він хоче. А вже далі він повинен мотивуватись, і мотивувати його повинен тренер, і такі спортсмени, як я, як Жан, як багато спортсменів, які в нас. Щоб діти розуміли, для чого вони будуть, по-перше, займатися спортом, яка в них буде основна мета, можна займатися для здоров'я, а можна вже займатися для спорту вищих досягнень, досягати олімпійських або світових, або європейських нагород. Тому перший крок – це треба просто прийти на ті секції, які тобі подобаються. Легка атлетика, бокс, плавання, що тобі ближче, що тобі подобається, до чого тобі буде душа твоя, знаєш, постійно лежати.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Мені теж дуже приємно, дуже ти такий молодець, тому я тобі бажаю успіхів і разом до перемоги.